А ось таких островків у нас зараз чимало. Можемо виконати лініями, можемо виконати окремо стоячі секції. В плані виконати їх потрібно готувати. Тобто наперед ми не готуємо. Ось один зразок є. Чистим, миємо, фарбуємо. Фарба молоткова, фарба з ефектом молотка. Колір антрацит. Двохсторонній острівний стелаж. Висота може бути 1,50 м, 1,60 м. Довжина секції 1,25 м, полички по 57 см глибиною. Тобто загальна тут у нас виходить 1,30 м шириною. Полички переставляються по висоті, є кронштейни, поличкотримачі, які ставляться під нахилом, є ті, що ставляться тільки рівно. У поличках є пази, в які можна ставити бортики огороджувачі. У нас також в наявності є. Можна ставити бортики спереду, ззаду, тобто поличку обгородити із двох сторін. Полички зачищені, стелаж бувалого вживання, тому на цих поличках є, як бачите, узорчики від зачистки. Беушка, беушка, але перефарбована. Цей стелаж без задніх стінок. Має розпорки, дві розпорки на секцію йде. Кріпляться розпорки за допомогою болтів. Одна розпорка знизу і одна зверху. Ось так. Полички усилені. Тут навантаження на одну поличку до 80, а то й до 90 кг. Якість матеріалу дуже висока. Полички важкі, жорсткі. Збирається він дуже просто, дуже легко. Тут, ну, взагалі нічого <clears throat> робити при збірці. Дві розпорки ви ставите на болти, ноги між собою стягуєте, накидаєте кронштейни, поличкотримачі. І ставите самі полички. Зараз обійду його кругом, покажу. Тобто можемо виконати ось в таких варіантах двохсторонній острівний стелаж. Колір може бути чорний, антрацит, ось цей, що в нас зараз. Але фарба з ефектом молотка, тому що вона гарно тримається на металі. І по ній, якщо коли буде їздити товар, то сама поличка не буде затиратись. Якщо ж у білому кольорі, також можливо, але звичайна біла фарба. Також є в нас такий варіант, щоб фарбувати такі стелажі в білому кольорі. В нас вони на сайті є виставлені на продаж.
От такі острівки. Міцні та надійні. Виглядає він достатньо таки красиво.